Про СНІД та його наслідки розповідають за ґратами. Причому роблять це самі ув'язнені. Собі знають, що то за хвороба. Сьогодні в виправних закладах Вінниччини відбувають покарання більше 170 ВІЛ-позитивних. Вже 3 роки в області діє проект «Життя триває», що фінансується американською організацією Червоного Хреста. Унікальність проекту в тому, що в ролі волонтерів є засуджені.
Стрижавська колонія тримає першість в області за кількістю ув'язнених з ВІЛ-СНІДом. Таких тут 56 чоловік. Працівники виправного закладу говорять, проводять всі необхідні профілактичні заходи. Інфікуються ж ув'язнені ще на волі.
У нас в Стрижавській колонії користуються тільки одноразовими шприцами, якщо якісь ін'єкції вводяться, да? А стоматологічний інструмент хірургічний стерилізується, згідно законів. Це виявляється інфекція, яка привезена вже, напевне.
Аби ВІЛ-СНІД не поширювався у місцях позбавлення волі, на Вінниччині реалізують програму «Життя триває». Завдяки цьому проекту засуджені у 5 колоніях області забезпечені всім необхідним для профілактики захворювання.
Надаються підтримка здоров'я, це соки, це гепатопротектори, це вітаміни. Також, щоб трошечки знизити темпи розповсюдження, засудженим надаються гігієнічні набори. Там бритва, станок для гоління, там зубна щітка і так далі.
Ув'язнені не лише отримують допомогу, але й самі беруть активну участь у реалізації проекту.
За час роботи проекту підготовлено більше 50 волонтерів. Волонтери – це ті люди, які це з середовища засуджених, які інформацію про шляхи профілактики, про лікування, про послуги, які ми надаємо, вони несуть безпосередньо засудженим. І, звичайно, що ми це розуміємо, що саме засуджений до засудженого, рівний до рівного буде звертатися, і рівень довіри до волонтерів надзвичайно високий.
Організатори мають надію, що завдячуючи проекту «Життя триває», ті, хто відбуває покарання, зможуть захистити себе від інфікування ВІЛ, а ті, хто вже захворів на цю недугу, отримати необхідне лікування.